О, благословений!
І слава, слава Богу, слава Господу.
Слава Богу, Олександр! Скажи, будь ласка, ось хто для тебе Ісус?
Так, слава Господу. Е, Ісус Христос є мій Господь, який, якого я якого хочу свідчити, тому що е, ну, взагалі віра без діл мертва. І приходиш до цього розуміння, що віру треба практикувати, застосовувати. І, звичайно, що ділитися, тому що чим наповнене серце, те говорить уста. Я собі про це, я в основному в лікарнях, ми роздаємо нові заповіти. Ось, і, е, або е, з чим наповнене серце, те говорить уста. Ну, я собі такі місця писання маю для цього, що я сам на, для себе на, на, на них відповідаю. І, де, і також Христос говорить, що якщо хто мене застидається перед людьми е, е, грішними, перелюбними в цьому світі, того я застидаюсь перед Отцем моїм Небесним. І хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм, моїм Небесним. І якщо це робити стабільно, Бог дає натхнення, Бог дає мир, Бог дає радість, яка нічим іншим не заміниш. І важливо читати Слово Боже, сповнюватися Словом, Духом Святим і виконувати це Слово, що тоді буде результат. Спасибо Богу.
Слава Богу, слава Богу. Хто для тебе Ісус, дорога душа? Чи ти підтверджуєш віру свою своїм життям? Чи ти йдеш і розповідаєш людям про Ісуса? Хто для вас Ісус?